Вітаю всіх і запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати геометричні фігури та розв'язувати задачі. Будь ласка, подивіться на малюнок і скажіть, що на ньому зображено. Так, правильно, це геометричні фігури. А скажіть, будь ласка, які вони? Плоскі чи об'ємні? Так, вони плоскі. А давайте назвемо всі фігури, які тут зображені. Квадрат, круг, ромб, прямокутник, трикутник, трапеція. Правильно. Подивіться, діти, за кожною фігурою сховалася комашка. Давайте спробуємо впізнати їх та назвати. Діти, як ви гадаєте, яка комашка заховалась за синім квадратом? Так, правильно, це оса. Як ви гадаєте, яка комашка заховалась за червоним кругом? Так, правильно, це муха. А яка комашка заховалась за рожевим квадратом? Так, це мураха. А яка комашка заховалась за фіолетовим ромбом? Так, це жук. Яка комаха заховалась за жовтим прямокутником? Правильно, це коник. А за зеленим прямокутником? Так, це сонечко. А яка ж комашка заховалась за помаранчевою трапецією? Хто здогадався? Так, правильно, діти, це метелик. З цим завданням ви впорались. А ось наступне завдання. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що буває такої форми?». Уважно розгляньте геометричні фігури та знайдіть предмети, які на них схожі. Для зручності відео можна поставити на паузу.
Ну що, впорались? Давайте перевіримо, чи правильно ви виконали завдання. Перша геометрична фігура – прямокутник. А який предмет схожий на прямокутник? Так, цукерка, правильно. Наступна геометрична фігура – трикутник. Який предмет на нього схожий? Так, шапка. Наступна геометрична фігура – квадрат. Який предмет схожий на квадрат? Так, картина. Наступна фігура – це овал. Який предмет схожий на овал? Так, слива. Наступна фігура – ромб. Який предмет схожий на ромб? Так, повітряний змій. Остання фігура – це круг. Який предмет на круг схожий? Так, це годинник. Молодці! Гарно виконали завдання. Наступне завдання. Будьте уважні. Подивіться уважно на картинку. На ній зображені геометричні фігури. Які вони? Об'ємні чи плоскі? Так, це об'ємні геометричні фігури. Давайте назвемо їх. Куля, куб, піраміда, конус та циліндр. Давайте з вами пограємо і з'ясуємо, які предмети схожі на ці об'ємні геометричні фігури. Я гадаю, що ви із завданням впорались. Давайте разом перевіримо. Який предмет схожий на кулю? Так, кавун. Який предмет схожий на куб? Так, подарункова коробка. Який предмет схожий на піраміду? Так, дах будинка. Який предмет схожий на циліндр? Так, ріжок морозива. І остання об'ємна фігура – це циліндр. Який предмет на нього схожий? Так, пеньок, правильно. Молодці! Із цим завданням ви впорались. Наступне завдання. Наступне завдання. Подивіться, які гарні квіти виросли на галявині. Порахуйте їх, будь ласка, за порядком та вставте пропущені номери.
Перевіряємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Молодці! І з цим завданням ви впорались. А ось ще одне завдання, яке нам з вами треба виконати. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один. Сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прутких. За умовою задачі нам відомо, що спочатку метеликів було п'ять. Потім прилетів ще один метелик. Метеликів стало більше чи менше? Так, більше. Яку дію ми з вами будемо виконувати? Так, правильно, додавання. Тож давайте складемо та розв'яжемо приклад. п'ять додати один дорівнює шість. Молодці! Ми з вами виконали всі завдання. На сьогодні все. До нових зустрічей! Бувайте!